На прохання наших підписників сьогодні у нас на огляді класний потужний інструмент. Це кутова шліфмашина SKIL серії X P, модель тридцять дев'ять тридцять. Давайте подивимось, що входить в комплект поставки. Сама кутова шліфмашина з захисним кожухом, антивібраційна ручка з системою V R S плюс, яка знижує вібрації до п'ятдесяти відсотків, ключ для зміни оснащення, а також шліфувальний диск діаметром сто двадцять п'ять та товщиною шість міліметрів. Як і всі інструменти серії X P, ця шліфмашина виняткової продуктивності та не боїться важких завдань. Окрім потужного безщіткового двигуна, топовим цей інструмент робить наявність таких сучасних технологій від SKIL, як система плавного пуску, система захисту від перенавантажень та система захисту від повторного пуску. Шліфмашина працює на акумуляторній платформі PowerCore двадцять. Максимальна швидкість інструменту вісім з половиною тисяч обертів на хвилину. Шліфмашина працює з дисками діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Повітряні отвори захищені фільтрами, які легко зняти та прочистити. Наостанок хочу зазначити, що дана болгарка краще працює з акумуляторами на чотири та п'ять ампер годин. А обрати та замовити правильний інструмент, як завжди, можете на snap точка ua.